Наш район і наша область відноситься до тих унікальних областей, які є найбільш забезпеченими водними ресурсами в Україні. На даний момент ми на першому місці фактично знаходимося. Густота річкової мережі становить на даний момент у нас 1,7-1,9 км на кілометр квадратний території. Це дуже висока забезпеченість для населення. Наш район унікальний є в тому плані, що на його території знаходяться дві величезних меліоративних системи комплексні. Це Батарська і Савінська, як ви знаєте. Загальна площа їх становить 49,5 тисячі гектарів. Велика площа, велика система збудована каналів. На жаль, серед них дуже багато знаходяться в досить поганому стані. Чому такий стан виник? Загальна довжина каналів становить на даний момент 1836 кілометрів. Із них 330 кілометрів – це ті, що знаходяться на балансі нашого управління, міжгосподарські канали. У 2004-2006 роках, у відповідності до постанови Кабінету міністрів, канали внутрігосподарської мережі, це ті канали, які знаходяться на території певної сільської ради, були передані на баланс сільських рад. Надія була на те, що органи місцевого самоврядування спільно з землекористувачами зможуть утримувати їх в належному стані. На жаль, вона не справдилася, і ці канали, ви знаєте, в якому стані знаходяться. Вони стали звалищами для сміття, як ви бачите з цих фотографій, що тут знаходяться, заросли, замулені. Чому виникає з ними проблема? Тому що якщо не працює канал внутрігосподарської мережі, однозначно, навіть якщо проводиться утримання в належному стані каналів міжгосподарської мережі, тих, що у нас в управлінні на балансі, вони не спроможні забезпечити скид місцевого стоку, забезпечити скид дренажних вод у цю систему. Відповідно, виникає підтоплення, затоплення, вимочки сільгоспкультур і так далі. Це є суттєва проблема, яку необхідно вирішувати. Щодо проблем поверхневих та підземних джерел, коротко наведу вам тільки такі цифри. За минулий рік, згідно звітності 2ТП «Водгосп», в нашому районі було забрано 3 мільйона кубічних метрів води. Хоча ця цифра є дуже приблизною, тому що звітується неповна кількість водокористувачів. Із них переважно основними забруднювачами виступають, це, як не дивно, комунальне господарство і сільське господарство. Суттєвою проблемою є те, що на даний момент у нас надзвичайно великі втрати води. Чому виникає питання, що начебто води багато забирається, куди вона дівається? Із цієї суми використовується безпосередньо на комунальне господарство і на сільське господарство 1,5 мільйона кубічних метрів води. Із них 220 тисяч кубічних метрів води безповоротні втрати. Це за рахунок зношеності систем водопостачання і водовідведення.
Безперспективні, безповоротні втрати. Щодо підземних вод. Розвідані запаси підземних вод експлуатаційні, які у нас можна використовувати, становлять в середньому 38 тисяч кубічних метрів води на добу, тобто приблизно 14 мільйонів кубічних метрів води на рік. Вдумайтеся в цифру. Із них 3 мільйона ми використовуємо. Щодо водокористувачів, хочу тільки одну цифру навести. Якщо у нас в середньому розраховується 38,3 тисячі кубічних метрів води на добу на весь район, то не буду наводити який, але тільки один водоспоживач нашого району споживає в середньому тисячу кубічних метрів на добу. Це є трошки різні категорії. Забруднення передбачає саме забруднення водних об'єктів хімічними речовинами. Засмічення – це саме ці тверді побутові відходи, які ми бачимо на фотографіях. В принципі, останніми роками найбільше спостерігається забруднення під час проходження паводків. І це в основному забруднення йде сільськогосподарськими скидами. Нітрати, нітрити в деяких випадках перевищували гранично допустимі концентрації в 10, 30, інколи навіть у 50 разів. Це дуже суттєві цифри, і правильно замітив Іван Юрійович, що це впливає на здоров'я нашого населення. Тому що, наскільки мені відомо, ще Луї Пастер казав, що біля 80% наших проблем, хвороб ми випиваємо з водою. Які шляхи вирішення? Ну, звичайно, що регулювання використання пестицидів і інсектицидів, і гербіцидів на сільськогосподарські потреби. Тому що, як не дивно, незважаючи на те, що у нас сільське господарство вважається, що не дуже розвинуте, однак в середньому використання цих всіх хімічних речовин становить від 10 і вище кілограмів на гектар тільки хімічних речовин, без добрив. Це є надзвичайно високий показник, надзвичайно висока цифра. Це є наше здоров'я, наше майбутнє. Тому хотілося б все-таки звернути увагу на системи очистки води. У нас на даний момент, наскільки мені відомо, виконуються тільки роботи по локальних очистках. Це системи Біотал, які є надзвичайно перспективними, але у них є один суттєвий недолік, вони дуже дорогі. Такі системи були збудовані, наскільки мені відомо, у Великій Копані в дитячому садочку, в Олешникові, ще в декількох населених пунктах. Так само проблематичним залишається питання централізованого водопостачання. По місту ця цифра становить біля 70% забезпечення населення, по сільських населених пунктах вона в рази менша. Тому вважаю, що необхідно однозначно здійснювати реконструкцію систем водопостачання, водовідведення, здійснювати Їх фінансування, і повинен відмітити, що як би там не було прискорбно, але для того, щоб їх відновлювати і збудовувати, потрібна серйозна державна підтримка. Ні одне приватне підприємство не зможе забезпечити повністю будівництво і забезпечення населення і користувачів у централізованому водопостачанні та водовідведенні. Для цього потрібна серйозна державна підтримка. На даний момент у нас діє дуже багато різноманітних програм, однак проблема в них заключається в тому, що вони не забезпечені реальними коштами.